Полтавка Ольга Кравченко принесла до ветеринарної клініки свого кота. Тварину вакцинуватимуть від сказу.
Вакцина погрелась в руке до температуры тела. Будем вводить.
Мы принесли нашего котика на плановую прививку. Год назад делали. Немножко обижен <laughs> после похода к ветеринару, потому что он это не очень любит. А так вообще хорошо переносит.
Бешенство, оно инфицировано, заболевание очень опасное, как для людей, так и для животных. Вакцина у нас хранится все как положено в холодильнике. Прививочка делается один раз в год, начиная с трехмесячного возраста.
Від травня у місті мали робити безплатні планові виїзні вакцинації тварин від сказу. Та через воєнний стан і відсутність пального її відтермінували, каже Віктор Гладкий.
Ми перенесемо ці сроки. Ну, теж все залежить від пального, якого немає, тому що ці точки треба їх вивозити, виставляти, людей вивозити і так далі. Пального немає. І за цього поки, ну і рішення райисполкому чи виконкому про надання, ну, дозволу на ці виводки, чи вони дадуть, чи ні, з цим, з цими тривогами.
Нині щеплення від сказу тваринам роблять безкоштовно лише у міській ветлікарні. Від початку року у Полтаві виявили один випадок сказу у тварин, сказав завідувач.
В цьому місяці був у нас випадок сказу, це в селищі Яківці. Ми провели, ну, такі карантинні міроприємства, які тільки змогли. А треба по законодавству при цьому випадку всю проводити щеплення карантинної зони десятикілометрової, яку ми зараз провести не можемо за відсутністю пального.
За його словами, торік у місті також виявили один випадок сказу. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.